Так, ребята, п'ятниця, доброго раночку. Відкриваємо капотик на наші ласточки. На нашому конику відкрили ми капотик. У вас який в мене акумулятор стоїть маленький. Це акумулятор стоїть від Chery QQ. Так, зараз провіримо уровень. Масло сальник тече, а уровень немає. Як холодно сьогодні. Холодина сьогодні ужас просто. Масло кидає і капець. Це зараз роблю Імгранта Чилі, а потім буду ставити цю мотора, буду витягувати, повністю робити. І коробка подбивати трошки теж буду робити. Фари теж. Тут ця нова поставив стекло, але щось воно помутніло. Це біле, а це помутніло. І треба мені лінзи попереставляти буде теж. Помутніла фара. Треба буде зразу, як міняти стекла нові ставити, треба і ці ставити, як їх. Треба ставити пленкою обрабатувати треба буде. Так що, заводимо. А ну як наш коник? Так, ребята, а холодина. А сідаємо у коник. Рукавички знімаємо. Сідаємо у коник. А в нас то подогрівчики. Хто дзвонить, ребята? Ну беремо. Алло. Алло.
На набір блогера телефонуємо, все вірно.
Алло.
19 відділення на Райдужна.
Да.
На Райдужній вулиці, вірно? Добре, відправляємо до вас уже сьогодні, впродовж 2-3 днів прибуде.
Ну це там 300 гривень воно стоїть, да?
Гарного дня, до побачення.
Получається?
Так.
Тут, ну качество там, я так понимаю, качество там же за такі гроші должно ж там, блядь, ну.
99, так.
Мені головне, мені подставочка надо, щоб держала просто і все, поняли? Щоб типа подставочка там нижня. Вона.
Там все як по комплектації, як в рекламі.
Это я понял, що все одно за 300 гривень, що воно може бути за 300 гривень? Це, бля, бо є люди, думають, що, знаєте, за 300 гривень там должно воно бути супер-пупер. За 300 гривень там воно, звісно, мені просто, а нижня оця подставочка, що стоїть, вона відкручується оцеї чи не відкручується? Як от?
Ні, звичайно, відкручується, так можна.
Все, бо мені просто нижня паличка та надо, понял, я думаю, куплю вже хай буде. А ти фонарик, то він з батарейками чи без батарейок? Нема батарейок. Батарейки купляти треба.
Ну, так, з батарейкою. А, ну, батарейки треба докуплювати, так.
Все, я понял, хорошо, тоді докупимо батарейки тоді. Все, чекаємо.
Добре, гарного дня, до побачення.
Спасибо, до побачення.
Так, ребятка, заказав набір блогера. З такою підсвіткою за 300 гривень, якась там акція. Не розумію, що там буде шляпа повна. Ну така, мені там поставочка просто надо одна, щоб була і все. Так, включаємо музичку. Ах, о, прохладно. Нема температури у нас. Зараз завеземо на СТО. Прокладочку завеземо. На джилік. Зараз заїде, покажу вам.
А зараз світло немає.
Ну да, та на генератор. Холодно. На вулиці холодно. Hyundai. Hyundai. Так. Трохи.
Оце який розмір?
Правильно,
Вот рулеткой померяй,
Чуєш?
коштує дуба 2000, правильно,
вот тебе и кубы получаются.
Подожди, а скільки тут скільки ти здав оце за це все?
2000 гривень. Получається дві.
5300.
5300?
Це з доставкою.
Ну, а 4 тисячі, виходить, дав, да?
Ну вот это вот. Ну оно было вот так, я это уже вчера нарезал.
То це... А тут одна пачка чи скільки?
Вот накидал туда. Две.
Ні, Вадим, он бере за 4 тисячі, получається 4 куба.
Дві?
Ну, грубо
4 куба.
Як я?
говоря.
Да, грубо говоря, 4 куба.
Ні, то це нормально.
А якщо купити 4 куба, порубаних дров 4 куба, получається, це 8 тисяч.
А що ми за 3 тисячі купили? Дай. А що ми за 3 тисячі купили в Тараса?
А что их рубать не надо, я все пилку купил в Днепроэме и пошел пилять.
Ні, це нормально. І подиви, тут він багато більше, ніж ми в Тараса купили.
Та що я в Тараса купив би, Тань?
Да.
Я ні хрена за 3 тисячі купив би.
Та не воруй уже в Армена дров. <laughs> Хватить уже. <laughs>
Та ще раз.
Диви,
Придется ему провести тысяч за 7 так уже кучу.
слухай, я Армен тебе висчитає, сказав.
Не, они типа горят, но их надо типа жар дать.
Ну я...
Тогда распалятся. Но вони тліють. Вони класні не.
Чи ж, Армен, а яку він тобі дверку давав? Передню праву чи передню ліву?
Она у меня, кстати, я уже сделаю.
Ні, а яка? Передня права чи передня ліва?
Передняя правая.
А, права.
Что надо? Что левая надо?
Ліва надо.
А левая ж водительская ходовая.
І ще й білого кольору. Да, ще й білого кольору.
Чуєш?
Да ее все равно надо будет красить.
Ну да.
Арман, зараз я щось скажу.
Все, я виключаю.
Так, все, ребята, дровець запасся, зараз буду дровця буду провіряти, як вони горять. Це дубові дрова нормальні. Оце класно, Тань.
Що?
3,2 мотор, це хороший. А, це 3-літровий.
А ти ти уявляєш, ти
Неси клей, пока наклеим.
Та диски стоять, знаєте, тільки диски стоять зараз.
нема ніхуя.
Браво, браво. Ну тюнінг Бравус китайський, ну.
Зато
Китайський тюнінг десь стоїть. Бравус. Це старий кубик, тільки.
Отпало, блядь.
І хуй щас хто скаже, да, блядь, що поламали?
Вот все ж тут, понял? Две пластмасски были. И оно между ними должно стоять.
А, то це заслонка, що завод, на завод, типа, а, воно не заведеться, блядь.
Да. Да, оно у тебя ебет мозги.
А ти стартером він, да?
Причем завод?
Подивись, що вони понароблювали.
П'ятниця ваша.
Да тут пиздец, я вот тут ще не убирав.
Що?
Та ти що? Всі документи валяються.
Ось все, блядь. Усе нахуй, все.
А ну підпирай.
Будемо прибирати.
А номера.
П'ятниця розвратниця. Так, диски наготовили вже.
Хуй я знаю, блядь.
Тепер що ми? Вадюхи купив.
Ні, ну все порозкидали.
Все нахуй.
Да.
Іди побачиш, скоро зеркалів немає.
Вадюха загрузив диски. Так, тут все нормально, да, Вадюшка, все, Вадюшка. А це я собі ставлю, Вадюшка, у СКшечку, буде в мене класненька.
А в тебе СК?
Ой, МК.
СК, блядь.
Все, Вадюша, едем? Все, поехали.
Едем, конечно, только закрыть.
О, закрий же, ты что? Закрывай, Вадюха. Нашу благодельну. Клас.
А ти ходила там?
Де? А що там? Тюксона я накрив, Вадька, вже. Вони ж розкрили Тюксона, Тюксон я накрив гарно вже. А що там, Вадька?
Я под навес.
А, та ні, там вже не були, вони чи були?
Я був, шукав замка цього єбаного.
А, ну дивися. Та ні, що закрито там, да?
Не.
Ні? Так, Вадюка, коли ми вже доубираємо, блядь?
Я ебу. Я би убрав би вчора, блядь.
А що це? Чуєш, а що це за капот такий цілий гарненький? Це Емгранд?
Наверное.
Тоді ж він не впав, бо якщо буде вітер упаде, то що? Це ж якось так постав його, щоб не впав він, Вадька. Прикрий його тільки, да, отако якось. Поїхали. Алло, Бодька.
Я не шарю.
Воно справа диви.
Оце?
Світ виключати, це не треба виключати. Лопату сюди винести. Так, ребята, бачите, дощ, не дощ, сніг, не сніг, а ми працюємо. А ми працюємо. Чи дощ, не сніг, а нам треба ходити, працювати і працювати. Бо людям треба запчастини. От ми, ребята, і працюємо. Так, ідемо далі. Там не знайшли ми замка. Провіримо тут замка. А що тут ось? Елантра, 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 стойки. Елантра, амулет. Якісь амортизатори. Тут понакидали, бля, таку на купу. Це Geely SL. SL Emgrand. Так, що тут таке? Це що за замки у нас? Це не Каліновський.
Я помню. Це СК всі. У нас бака немає. Ой, бака. Ящик немає, каліна, що підписаний був. Акцент, акцент, МК, Даді. Що там далі? Хоч усе підписано, все наче по ящичках. Все одно запчасть попробуй знайти. Нам надо, запчасть надо. На каліну замок. А де замок у нас, ти Бог ясно, де замок. Це що таке? Це Емгран, мабуть, да. Це Емгран, десь тут є замок, а де його? Це стеклоподйомники. І тако ходи, шукай, ребят, а людині зараз кинеш фотографію. А вона скаже: спасибо, я подумаю. Та що за мозги бошовські? ФС, ФС чи що це? СК, що це що? А ручки СК. Ручки СК. Це Джилі ФС, це запчасті з ФС, да? Це Тюксон запчасті, ось Тюксон моторчик. Це що таке? Це цей. Мені інтересно, що це? Це газова установка вообще ось. Це ФС мозги, да? Мозги, це ящик ФС у нас, так. Це що таке? Так. Це кюкушечка ящик у нас. QQ. Черік QQ. Спортеч. А ми шукаємо із каліни. Ми шукаємо із каліни. Так, тут у нас ці. Це каліна ця. Акумулятор. Це СК, да? То СК, шукаємо далі. Так, все, ребята. Середа, сьогодні робочий день закончився вже у нас. По 2 часа дня, ну вже, коротше, нереально, бо вже хлопці мокрі, ноги мокрі всіх. Нереально вже далі працювати просто-напросто. Так. Там світ не горить, виключали все. Все. Там замкнути надо, там замкнули. Рычаги взяли, та взяли диска. А, диска то надо вкинуть.
Казала, кривий, пойдет.
Та пойду уже, блин. Я сказал, что забираю.
Мотаем?
А? Да, замотай візьміть. Все нормально. Балку кинули нормально, да?
Да.
Все, все четко. О, все четко, о. Себе давай, раз. Не, не, не.
Я понял, понял.
О.
На Новий год ти капусти рубанешь, да, Толь? Надо салон поставити, щоб короче, на Новий год тобі вже.
А?
Ну ти встав уже, він вже висохне, чого ти не ставиш його?
А?
Чого ти не ставиш його?
Та ж я на завтра заберу.
Ставлю, бери.
Тільки ж треба низ мені ще знайти.
Найдем ми. Все, хорош. Та я собі тут, я не знаю, чи є низ. У мене то є один, я собі там салон оставив туди.
Та смисл мені, поняв, ставить ззаді, а ну рвай.
Кого ставиш мені?
Ну, салон кожаний, якщо немає мене.
У тебе хто?
Трьох.
Ні, у тебе теж, у тебе просто зробилося так, яка...
Ні, так був, так то ж був.
Ну, до задню свою сидушку оставиш просто, та і все.
Що смисл мені?
Ну, як хочеш тоді. Я не знаю, чи є, чи нема просто там. Воно то було в мене все, поняв? Зараз.
Приїжджай вже на нову почту.
Так, ребята, на нову пошту заїжджаємо зараз. Погода така вообще ніяка.
Чому на Троєщині відправили? Буде швидше.
Да? Ну да, поїхали.
Ну да.
А ми через село будемо їхати? Ні, ми ж туди треба забрати цю херню нам же ж.
А? А яка разница? То нам все равно через село надо.
Що, я їду сюди і поїду, чого я через село буду їхати? Я сюди через Дарницю і там. Відкриваємо багажничок. Що за решетка це? А, дзеркало ж треба мені, рычаги, дзеркало, балку, зараз все витягнемо. Все йде на відправку. Так, все, відправили на нову пошту вже. Їдемо домой. Погода така ужас. Погода ужас. Погода дощ, дощ і дощ. Лучше б сніг би ішов би, чим оцей дощ іде. Так, ну все, середа закончилась, ждемо четверга. До завтра.